Ще хочу тут зачитати таке запитання. Отче, вже слухаю вас, як ви роз'яснили про чистилище, все дуже зрозуміло, але можна щось про пекло і як до нього не попасти? Вибачте, що таке запитання. Кажу, питання дуже добре. Каже, розкажи мені про, знаєш, нічний клуб «Мафія» і скажи, як туди не попасти. Так, я тобі буду розказувати, яким трамвайчиком їхати, де він знаходиться. Ти думаєш, то я точно туди піду подивлюся. Розкажіть про пекло, як туди не попасти. <clears throat> Цікаво, а нащо вам про пекло, якщо ви туди не хочете попасти? Діло в тому, що пекло ми розглядаємо, рай і пекло, знаєте, це те, якби, ну, якийсь там, <laughs> не буде вам нічний клуб, якийсь там дуже такий досконалий, такі там, такі супер пригощення, там всякі, там музика грає дуже добре. А пекло нехай буде там, що там якийсь буде, ну, якийсь там, так, підвал, так, в якому там мучать людей. Це ми так кажемо. Бо людині треба мати розуміння, що є добре, от що можна таке добре придумати, а для когось нічний клуб — це аж ніяк не добре. Музика гепає, нічого не чути. Я хочу з сусідом поговорити, я його не чую. Я його навіть добре не виджу, бо тому що світло блимає, і там темно і так далі. Для когось нічний клуб — це може бути просто кошмар якийсь, розумієте? Розумієте, що я маю на увазі? От представте собі хвору людину привезти у нічний клуб. Це буде для нього рай, це буде для нього кінець світа. І тому поняття раю і пекла — це дуже відносні речі в тому плані, наскільки ми можемо їх пояснити. Основна якби ознака пекла — це відсутність Бога. Ви скажете, як так може бути? Хіба є таке місце, де нема Бога? Бог же все присутній. Пекло — це не місце, це стан, стан душі. На одному й тому самому місці, в одному й тому самому тілі. Вчора я можу бути щасливий, нема мені меж. А сьогодні я можу бути у глибокій, тяжкій печалі на тому самому місці, у тім самому тілі.
Тобто рай і пекло — це не місце, бо місце має мати розміри: ширину, висоту, довжину, якісь квадратні метри, якусь кубатуру. Це місце, яке говорить про фізичні ознаки. Ми говоримо про метафізику, метафізичні явища, тобто позаприродні, там, де нема ширини, висоти, довжини, а трошки інші виміри, трошки інші. І пояснювати, як би я вам не пояснив про рай, як би я вам не пояснив про пекло, воно все одно буде не так. Тут можна тільки зрозуміти, рай — це там, де місце, де жиє Бог, наче там нормально, так? Пекло — це місце, де нема Бога. Як до пекла не попасти? До пекла людина кидає сама себе. Коли вона відкидає Бога, вона лишається без нього. Вона переходить у стан пекла, відсутності Бога. Якщо в твоїм житті нема Бога, то ти після смерти і під час життя будеш нікому не потрібний. Пекло — це є спільнота одиноких, коли ти нікому не потрібний і тебе ніхто не потребує і не хоче. Тому, щоб не попасти до пекла, треба творити діла милосердя. Христос сказав: «Я був голодний, ви дали мені їсти, я був спраглий, ви дали мені пити, я був нагий, ви мене зодягли, я був в лікарні, ви мене провідали, і до тюрми до мене прийшли». Бо поки живете, заслужіть собі на Царство Боже. Хоч щось одно із цього всього зробіть. А дуже добре, якщо всі діла милосердя для тіла зробите.